Вже третій рік поспіль, чотирнадцятого травня, Україна буде відзначати День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Голокосту у роки Другої світової війни. Пам'ятну дату Верховна Рада України запровадила в дві тисячі двадцять першому році. Саме в цей день, в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, була проголошена незалежність Ізраїлю як єврейської держави. На території України ще до початку Другої світової війни проживало понад два мільйони євреїв. За роки війни євреї та представники інших меншин зазнавали переслідувань та масово знищувалися. На Лозівщині також є місця, де у роки Другої світової, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок першого року, нацисти розстрілювали євреїв.
В грудні сорок першого року була проведена, був проведений перепис євреїв, шістдесят чоловік, які не евакуювалися, саме мешканці міста Лозова. Після того, як Червона армія на деякий час відбила місто в гітлерівців, частина євреїв виїхала, і саме в липні сорок другого року нацистами саме і лозівською поліцією основна маса євреїв була саме розстріляна в території Авилівки, тоді це називалося спецвоєнстрой, тобто територія приблизно сучасного арсеналу. Але перші євреї вже розстрілювалися з сім'я Єрухомовичів, і невідомий офіцер-льотчик, саме єврей, ще в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Хоча слід сказати такий нюанс, що серед тих, хто брав участь в Голокості в Лозовій, був начальник поліції на прізвище Тимошенко, він також був етнічним євреєм і був пізніше розстріляний.
Змінювали імена, документи, навчали православним молитвам української мови. Так українці рятували євреїв від нацистів. За цей героїчний подвиг держава Ізраїль надає таким українцям почесне звання «Праведник народів світу». Є спеціальна процедура, формальні ознаки, затверджений порядок його присвоєння. Таке почесне звання отримують особи, які за своєю національністю не були євреями, але з ризиком для свого життя рятували євреїв в роки Другої світової війни.
Це термін, який вживається до осіб різних національностей, різних народів, які рятували євреїв під час Голокосту. В Україні таке звання мають дві тисячі шістсот, навіть більше чоловік. Слід сказати, що багато людей рятували, але вони ще не отримали статусу праведника світу. Припустімо, головний рабин України звернувся до Ізраїлю, щоб надати оце почесне звання праведник світу митрополиту Андрію Шептицькому, який також рятував євреїв під час Голокосту.
За часів німецької окупації в Україні знищили понад півтора мільйона людей єврейського походження. А за порятунок євреїв українця знищували, говорять історики.
Варто ще зазначити кілька моментів. По-перше, багато людей, які рятували, вони це не афішували, і тому, відповідно, саме ми досі не знаємо багатьох імен. По-друге, <clears throat> коли нині проводиться на окупованій території геноцид українців, національно свідомих, відповідно, Ми можемо краще розуміти, що відчували люди, яких переслідували в роки Другої світової війни. По-третє, коли ми говоримо про Голокост як винищення єврейського населення, під час Другої світової війни здійснювався також геноцид ромів, Калітраш або Параїмос, який менш відомий, і невідомо, як він саме здійснювався конкретно на території Лозівщини, чи мали факт таке місце, але це також факти геноцида, які нині істориками опрацьовуються для того, щоб саме визначити причини, чому саме люди, які жили поряд один з одним, почали винищувати певні соціальні групи. А по-друге, це також допомагає краще розуміти, як знешкодити сучасний російський режим, який також проводить політику геноциду. Це також відновлення історичної пам'яті, як саме відбувалися події Другої світової війни на наших землях, як саме зберегти пам'ять про тих людей, які, незважаючи на несприятливі, м'яко кажучи, або загрозливі обставини, все ж таки рятували своїх земляків. Конкретно по Лозовій, знову ж таки, робота ще ведеться, є буквально кілька прізвищ єврейського населення, євреїв, які були вбиті, саме це кілька десятків чоловік, зокрема, як я згадував, сім'я Єрухимовичів, Мандарацьких, Лолсберг і так далі. Але прізвищ досить мало, тобто робота ще продовжується і, відповідно, працівники Лозівського краєзнавчого музею цим займаються. Якщо у вас є якісь спогади про ваших рідних, які рятували євреїв під час Другої світової війни, або якісь цікаві факти про події того часу Другої світової війни, можна звертатися у FACEBOOK наша група «Лозівський історичний клуб імені Дмитра Яворницького» або безпосередньо до Лозівського краєзнавчого музею, для того, щоб ми разом із вами відновлювали правдиву історію нашого міста.